Ой, зайчику мій любий, як я рада, що ти до мене знову прийшла. Дуже рада. Зараз один момент, секундочку. Так. Ну що, рідненька моя, це у нас реально вже традиція. Вже як другий тиждень поспіль збираємось, щоб вранці перед роботою погадати на картах Таро на те, як пройде день. Давай сьогодні подивимося, як для тебе пройде робочий тиждень і взагалі цей тиждень, найближчі 7 днів. Так, я тобі зараз чайочку налью. Як я люблю жартувати спочатку людям, гостям, а потім хазяєвам. Так. This is for you. Так, а це для мене. Ну що, давай подивимося, як для тебе пройде ця неділя, як для тебе пройде цей тиждень. Взяла Таро зеленої відьми, дуже крута колода. Вона тепла, ніжна і вона лагідно відповідає на питання. Також вона класно зчитує енергії. Ну, ти сама знаєш. Так, давай подивимось, як для тебе пройде найближчі 7 днів, найближчий тиждень. Як для тебе пройде цей тиждень, коли ти будеш дивитися це. Так. Так, поїхали. В плані роботи, в плані кохання, в плані грошей, спілкування, робота, ні, в плані кохання, в плані роботи, в плані кохання, в плані грошей, в плані спілкування і в плані яскравості життя. Ще ми подивимось як сигніфікацію, вона більше для мене, щоб я зрозуміла, ким, ну і для тебе також, ким ти будеш себе відчувати на протязі найближчих 7 днів, як ти себе будеш бачити і як вищі сили тебе будуть бачити найближчий тиждень. Дивимось, ким ти себе будеш бачити? Ага, тут відьма і паж келихів.
Перший старший аркан відьма в цій колоді — це не маг, а відьма. Ну, що тут можна сказати? Ти от будеш відчувати себе творчиннею своєї реальності. Ти будеш відчувати, що все тобі подвладно, що все рухається так, як тобі потрібно, що удача на твоїй стороні, що ти можеш творити, ліпити із свого настоящого найкраще майбутнє, яке тільки ти можеш собі зробити. Тут ти будеш відчувати самовпевненість, тут ти будеш відчувати також і якесь дитяче озорство і дитяче предвкушення. У нас скоро новорічні праздники, можливо, це пов'язано з цим. Або у тебе якісь свята наближаються, річниці, дні народження, інші якісь календарні свята. Ти знаєш, от така історія мені нагадує, як оці дві карти, вони говорять таку історію для мене. Ти як доросла жінка, яка, не дивлячись ні на все, знову повірила в казку і знову предвкушає новорічні свята, знову предвкушає якесь добро, яке летить, стремиться, прагне в твоє життя. Ти тут одночасно і доросла, але серце у тебе добре, як у дитини. Тут так тебе показала. А як вищі сили будуть тебе бачити найближчим тижнем? Місяць, 4 келихи і... О, диявол, тут іще випала. В цій колоді диявол, тут природа. Так вона підписана, nature. Там полювальник ставить капкан, за ним спостерігає ведмідь, і там на задньому плані танцюють фауни. Така цікава карта. А вищі сили будуть бачити тебе, знаєш, якою? Та, яка ходить по лезу ножа, та, яка балансує між чимось добрим та прекрасним і між чимось, можливо, егоїстичним. Тобто нормальною, здоровою, адекватною людиною тебе будуть бачити. Я так відчуваю. Тому що тут по четвірці келихів, яка випала між місяцем і дияволом, тут є певний баланс між чимось творчим і чимось повсякденним для мене. Ти можеш зі мною не погодитися, я знаю, ти розбираєшся в картах Таро не гірше, ніж я. Просто мені здається, що я так це бачу, мені от такі вайби йдуть. І А як ти сама знаєш, що найкраще правило це при трактовці карт, це той, хто ворожка, той апріорі правий, як карти трактувати, навіть якщо його кверент, тобто ти, моя люба, також займається картами Таро. От я реально відчуваю, я не бачу і не відчуваю тут небезпеки від цих карт. Я бачу, що ти, можливо, будеш знаходитися в такому періоду перехідному, сумірічному, який тебе, можливо, приведе до чогось хорошого. Ну, добре, давай тепер дивитися по сферам. Перша карта – це ти в роботі. Дивимось. Імператриця. Ну, тут це прекрасно. Імператриця – це прекрасна карта, особливо для роботи. Ти відчуєш себе натхненною, ти відчуєш себе на роботі важливою, ти будеш працювати для того, щоб заробити грошенят, щоб порадувати своїх близьких якимись новорічними подарунками і так далі. Тут однозначно ключове слово «ізобіліє», фертильність, благость. Тут дуже хороша карта. Давай тепер подивимось, ти в коханні. Чотири меча. Нічого вже нового не чекаєш в цьому плані. Відпочиваєш. Я не знаю, ти мені не казала, можливо, ти його покинула. І тепер думаєш, що дяка Богу, що ти його покинула. Тут якось так. Добре, з грошима що? Лицар мечів. Можливі конфлікти в плані того, що в сім'ї, в тому плані, як витрачати грамотно гроші. А так, в принципі, рицар мечів, він для роботи достатньо хороша карта, тому що він хороший спеціаліст своєї справи, хоч, можливо, там трошки ексцентричний, але тим не менш. В принципі, по грошам також буде все більш-менш нормально, і ти відчуєш щось, що ти не просто так живеш, що ти прям борешся за своє життя і відчуєш такий азарт, знаєш, азарт, який буває у спортсменів, наприклад, виграти бій, наприклад, або ще щось таке.
Так. Робота, любов, гроші. Так, тепер тут спілкування. Обособленно будеш триматися особняком, багато кого до себе підпускати не будеш, тому що ти не хочеш розмінюватися на мелочі. Тут я бачу, що ти избирательно спілкуєшся з людьми, найближчі 7 днів таке буде. Ну і яскравість життя. 9 мечів. Заганятися будеш на цьому тижні. Заганятися в тому плані, що ти будеш від себе дуже багато чого очікувати, будеш від себе багато чого вимагати. А тут та потрібно розслабитись трошки. Все-таки новорічні свята. А ти ніяк не зможеш розслабитися. Яскравість життя, ну, я по яскравості життя нічого не можу сказати. Я не бачу тут яскравості життя найближчий тиждень. Ну, таке, знаєш, робочий тиждень, на якому ти на роботі проявиш себе молодцом, в особистому житті повний штиль, з грошима більш-менш нормально, спілкування особливо там немає з ким, тільки самі близькі, а яскраві життя, ну яка може бути яскраве життя по дев'ятки та ножів, мечів. Я б тобі радила, знаєш що, попити вітамінки, попити трав'яні чаї для тебе ось приготувала. Зайнятися йогою, якимись дихальними практиками типу пранаями, зайнятися медитаціями або кожного ранку слухати вранішні медитації. Є дуже багато українських каналів, які там, допустимо, тиша, йога, ТСБМ, і вони реально дуже добре допомагають і мені, і багатьом моїм подружкам, багатьом моїм знайомим. От медитація зранку, от саме головне, це як ти починаєш свій день. Тобі потрібно зробити більш позитивний настрой.
А чай смачненький. А ти все не п'єш і не п'єш. Так. Порада. Ну, давай я на дикому невідомому дістану пораду. На дні колоди сонце — це хороший знак. Порада для моєї квіточки, яка до мене завітала на вогник. Саме, як краще їй провести оцей майбутній тиждень, найближчі 7 днів. Порада моїй квіточки. Порада моїй квіточки. Порада моїй квіточки. Так, дивимось. Королева мечів. Два пентакля. Король пентаклів. І королева пентаклів. А ти знаєш, що в твоєму полі є такий чоловік, який до тебе серйозно відноситься, він хоче змінити твій статус, щоб ти стала з ним у пару. Зараз ти виходиш як королева мечів, та, яка не має пари, та, яка нарешті розсталась з тим токсиком. І вона зараз по четвірки мечів по цій карті стосовно любові, вона відпочиває. Але по цим картам є в твоєму полі такий чоловік, який допоможе тобі відчути себе жінкою, бажаною, коханою і так далі, важливою. Яка порада? Ну, мабуть, бути більш відкритою, бо випала на спілкування, оця карта, оця позиція, випала на спілкування, що ти мало з ким спілкуєшся, мало контактуєш з людьми, а якщо ти це будеш робити, побільше спілкуватися, там, да, навіть якщо через силу, у тебе реально дуже велика вірогідність того, що ти знайдеш собі нового, більш кращого. А тут, мабуть, порада така, щоб спілкуватися. Я тобі обновлю. Ну, таке. Добре, квіточка моя, я знаю, що тобі зараз рано на роботу, що ти забігла буквально там хвилин на 15-20. Я тобі дякую, що ти забігла, ти скрасила мій ранок, мені було приємно для тебе ворожити. Я потім сама собі поворожу. Добре, я тобі дякую. Бувай, давай я тебе зараз проведу, бо ти вже, можливо, запізнюєшся на роботу. Я тебе люблю, цілую, моя крихітка, бувай. Пам'ятай, що ти найкраща.